Вітання усім комбайнерам. Сьогодні на огляді в нас буде міні-комбайн Claas Compact тридцять. Легендарний комбайник. Прямо такий справжній міні-комбайн. Хоча міні, але п'ять соломотрясів в ньому. Коротко по характеристиках пробіжимося. два п'ятдесят жатка чистої коси, двигун чотирьохциліндровий Perkins синій. Хто розуміє, той знає, про що йде мова. Новіший. Це є останній рік випуску даної моделі, вісімдесят перший рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Комбайн весь в оригінальній фарбі. Глядачів, які будуть писати в коментарях, що, що комбайн фарбований, прошу закрити відео і не дивитися, не псувати собі комусь нерви. Єдине, що підфарбоване в даному комбайні, це похила камера, тільки верхня частина. І все. Решта все в оригіналі. Не полірований, не фарбований. В оригіналі такий, як є, показую. Декілька днів тому приїхав з Німеччини. Ще не рідні його, ще без тріщин, без порізів. Протектор бачите. Жатка йде, підйом жатки на двох циліндрах. З однієї сторони і з другої. Зараз піду по кругу, покажу, як виглядає в загальному комбайн. Тоді пройдемося по робочих органах. Одразу задня гума, нова Б К Т. Комбайн обладнаний оригінальною січкарнею на рухомих ножах. Абсолютно всі паси в комбайні в доброму стані, дев'яносто відсотків оригінальні. Повний комплект змінних сит. Два тут і одне стоїть на комбайні зернове. По кругу комбайн рівний, не погнутий. Нічого не варилося в комбайні, все таке, як було з заводу. Є стеблопіднімачі, повний комплект, також є розділювачі лану, але зняті вони при транспортуванні зняли. Так виглядає жатка, ще присутня фарба на шнеку, на прийомному столу, пальці, абсолютно все рівне.
Видно, дуже мало працював комбайн. Зберігався під накриттям. Кого буде цікавити, маю навіть фото його з Німеччини, як він виглядав при покупці. Можу скинути. Зараз пройдемось по робочих органах. Елеватори. Шнек ще у фарбі. Зірки без зношення абсолютно. Лопатки всі присутні. Так, це був зерновий і зараз колосовий. Колосовий теж в фарбі. Зірка супер, ланцюг теж. Сита. Сита. Важко добратися туди. Але маю фото гарні, там де добре видно. По січкарні. Рівненький розпилювач. Так виглядає січкарня. Рідні ножі, вал у фарбі ще, всі противоріжучі на місці. Ножі не оберталися ще. Ще тут буде видно добре. Абсолютно освітлення, все працює. Кожна кнопка, кожна лампочка, все світить. Так, під щитками зараз показую. вісімдесят перший рік. Тут паси на січкарню оригінальний. Тут всі теж оригінальні. Немає такого. Обдивлявся добре комбайна, немає такого, щоб треба було якогось паса міняти. Тут всі гуми, втулки, все теж супер. Грохот зараз покажу. Так виглядає грохот всередині. Ще присутній фартушок оригінальний. І так виглядає грохот знизу. Сайлентблоки, все на місці. Коробка сухенька. Вітер, тут нічого не варилося, не, не реставрувалося. Таке як є. Так, зараз покажу бичі одразу і перейдемо на, на другу сторону. Так виглядають бичі.
В дуже класному стані. Рівні всі по кругу. Легенько крутиться все. Під барабані. Не знаю, чи буде видно. Все рівненьке, все супер. Тут вставляються оберти барабана, є схема. Так, переходимо на другу сторону. Під щитками подивимося, що тут у нас робиться. Паз приводу оригінальний. Можливо, не оригінальний, але був, видно, замінений. В гарному стані. Паз на вітер оригінальний. Привід молотарки тут йде трьохручейний. В доброму стані. Всі бірочки, абсолютно все, все присутнє. Труба рівна, нічого не вдарялося. В таких деталях можна зрозуміти, що комбайн є весь в оригіналі і як до нього ставилися попередні власники. Комплект змінних сит, це, мабуть, на кукурузу, на сою друге і зернове стоїть на комбайні. Ось там. Задня вісь ціла, нічого не, не варилося. Широка задня вісь, дуже так компактний комбайн. Від самої назви компактний. Дуже низький, широкий. На схилах дуже гарно буде себе показувати. Хто шукає комбайн суто для себе, чи має декілька гектарів поля, ідеальний варіант. Дуже мало залишилося в такому стані комбайнів. І плюс, що це новіший останній рік випуску. Так, зараз покажу двигун. Так виглядає двигун. Все сухо, на антифризі він. Акумулятор в комплекті, труба. Бачимо, що в фарбі. Нічого, все сухо, жодних слідів масла чи ще чогось. І бункер, і бункер. Так виглядає бункер. Шнек на кінці абсолютно в фарбі.
Вигрузний шнек. Запустимо двигун, покажу, як працює двигун. Передачі немає. На холостих будемо запускати. Рівномірно працює. Всі передачі присутні, ручний, справний, гідравліка, все працює відмінно. На холостих, без газу. Ось такий комбайник. Кого цікавить, телефонуйте. Що детальніше якесь відео чи фото додаткові. Без проблем все поскидаємо, покажемо. Жатка знизу, лижі. Трішки прогнуті десь щось було, але все ціле. Також маємо в наявності Claas Консул. Січкарня два сімдесят жатка, Perkins двигун. І згодом буде відеоогляд на дев'ятсот сороковий John Deere. З січкарнею на рухомих ножах, жатка три метри чистої коси. Кого цікавить якісь більші комбайни, телефонуйте, є великий вибір. По джондірах, по класах, домінатори від тридцять восьмого до сто восьмого, джондіри десятої серії, одинадцятої серії. На різний бюджет і на різний смак. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім дам відповідь, кого цікавить якісь питання по даному комбайні. До нових зустрічей!